Перебувайте в Христі Ісусі. Євангеліє від Іоанна, розділ 15, вірш 6. Хто не перебуватиме в мені, той викинеться геть, як гілка, і засохне. Якби я попросила вас скласти список 100 речей, які вам потрібно зробити, щоб догодити Господу сьогодні, ви б зробили це, чи не так? Можливо, ваш розум настільки переповнений духовними «можна» і «не можна», що ви навіть не знаєте, з чого почати. Але розслабтеся, я не збираюся пропонувати вам складати такий список. Навпаки, я хочу допомогти вам спростити цей список, звівши його до одного пункту. Перебувайте в Христі Ісусі. Єдина річ, за яку ви дійсно несете відповідальність, це ваш союз із Ним. Якщо ви будете зберігати ваш союз і спілкування з Ним, тоді все інше буде в порядку. Але, Глорія, у мене зараз такі серйозні проблеми, у моєму житті панує повна плутанина. Я настільки зайнятий, що не знаю, чи йду я кудись, чи приходжу звідкись. У мене немає сьогодні часу спілкуватися з Господом. Саме зараз вам як ніколи більше потрібно спілкуватися з Ним. Вам потрібно підтримувати свій союз із Господом, особливо тоді, коли приходять життєві бурі. Я знаю, що часто це нелегко зробити. Що б там не було, чи то хвороба у вашому тілі, фінансові проблеми або сімейні сварки, у вас з'явиться спокуса зосередити всю свою увагу і розум на цій проблемі. Вам навіть не захочеться думати про щось інше. Саме цього і хоче диявол. Саме тому він і спричинив цю бурю, щоб відвернути вас від спілкування з Богом, відвернути вашу увагу від вашого союзу із Ним. Не потрапляйте в цю пастку диявола. Замість цього зосередьте свої думки на Господі. Коли ви будете це робити, сила віри почне текти із вас, і цей потік розжене навколо вас всяку темряву. Він із тріумфом проведе вас через будь-яку бурю. Спілкуйтеся із Ісусом сьогодні. Уривок зі Святого Письма. Послання до Филип'ян, розділ 3, вірші з 1 по 11. Зрештою, брати мої, радійте в Господі. Писати мені вам саме це не прикро, бо це вам для утвердження. Стережіться собак, стережіться поганих працівників, стережіться нарізок на тілі. Адже обрізання – це ми, які поклоняємось Богові Духом і хвалимося Ісусом Христом, і не покладаємо надію на тіло, хоч я і міг би покладатися на тіло. Коли хто й думає покладатися на тіло, то я тим паче, обрізаний восьмого дня з роду Ізраїля, з племені Веніамина, єврей з євреїв, щодо закону фарисей, щодо ревності гонитель церкви, щодо праведності, яка від закону, бездоганний. Але що було для мене надбанням, те я визнав ради Христа за втрату.
І взагалі усе визнаю за втрату порівняно з величчю пізнання мого Господа Ісуса Христа, задля якого я все втратив і вважаю за сміття, аби здобути Христа і виявитися в ньому не зі своєю праведністю, яка від закону, але з тією, що через віру в Христа, з праведністю, яка від Бога, через віру, щоб пізнати Його і силу Його воскресіння, і бути спільником у Його стражданнях, уподібнюючись Його смерті, аби якось досягти воскресіння мертвих.